Він був талановитим бойовим командиром, майстром стрільби з револьвера, простим і чесним чоловіком, який добився всього власними силами. Його любили і йому вірили офіцери та солдати. Його було легко пізнати через його високий зріст – понад два метри, та пишну, розчесану на дві сторони бороду. Це все український генерал Яків Гандзюк, з народження якого цьогоріч виповнюється сто п'ятдесят років. Яків Григорович Гандзюк народився двадцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Багринівці на Вінниччині. Отримавши початкову освіту в рідному селі, Яків вступив до Вінницького реального училища. Після п'яти класів навчання він ухвалив рішення приєднатися до війська та вступив рядовим до сорок сьомого піхотного українського полку. Тоді цей підрозділ дислокувався у Вінниці на території військового містечка, яке згодом буде відоме під неофіційною назвою «Кримські казарми». З цього моменту Гандзюк починає розбудову кар'єри кадрового військового. У подальшому Яків Григорович пройшов через горнило російсько-японської та Першої світової воєн, де брав участь у важких боях, піднімав свої підрозділи в атаку та виводив їх з оточення, чим здобув репутацію першокласного бойового командира. Під час затяжного протистояння з німцями біля річки Збруч він командував боєм у повний зріст, ігноруючи інтенсивний вогонь ворога. Товариш по зброї Василь Кочубей запитав Гандзюка, чому той так легкодумно ризикує власним життям. На що отримав відповідь: на війні бувають миті, коли необхідно ставити ва-банк своє життя, інакше переможцем буде противник. Гандзюк був відзначений великою кількістю нагород, зокрема орденом Святого Георгія четвертого ступеня та Георгіївською зброєю за хоробрість. Важливо, що Георгія надавали винятково за особисту відвагу, і в майбутньому його кавалерів-українців дуже шанували у середовищі вояків армії У Ен Ер. Також він, виходець зі звичайної селянської родини, отримав спадкове дворянство.
Станом на червень революційного тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Яків Гандзюк отримав звання генерала і очолив сто четверту піхотну дивізію у складі тридцять четвертого армійського корпусу. Командував корпусом Павло Скоропадський, майбутній гетьман та очільник Української держави. Він залишив такі спогади про Гандзюка та бої з німецькою армією у липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. У цьому бою у мене перебули дивізії сім чи вісім, але більшість із них битися не хотіли. Інші ж робили вигляд, що б'ються, але за першого ж невеличкого натиску відходили. Моя сто четверта дивізія на чолі з доблесним генералом Гандзюком билася. Під кінець бою обидва начальники дивізії, генерал Ольшевський сто п'ятдесят третьої дивізії і Гандзюк сто четвертої дивізії, були важко поранені, особливо останній. Я гадав, що він загинув, але міцна його натура і цього разу витримала. Після страхітливої контузії вже через два місяці він став на чолі дивізії. Це був справжній герой. Дев'ять разів поранений, він усе ж вийшов з війни дієздатним. Саме з ініціативи Гандзюка сто четверта дивізія була українізована і перетворена в першу українську дивізію. Тоді він говорив: «Хай дідько боронить Московський фронт, а ми будемо боронити Україну». У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після відставки Скоропадського, Гандзюк обійняв посаду отамана першого українського корпусу. Під його командуванням підрозділи успішно протистояли більшовикам на залізничних вузлах і станціях Рівне, Здолбунів, Шепетівка, Жмеринка і Козятин. Тривала перша російсько-українська війна. На початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після прориву української оборони, червоні війська Михайла Муравйова увійшли до Києва. Звістки про відступ українських сил командування першого українського корпусу не отримало. Для з'ясування всіх обставин Гандзюк разом із начальником штабу генералом Яковом Сафоновим та полковником Олександром Гаєвським вирушили до столиці. дев'ятого лютого на околиці Києва в штабному автомобілі їх схопили більшовики. Фатальним для них було рішення одягнути парадні однострої з нагородами. Що саме відбулося після цього, достеменно невідомо. Єдине джерело, з якого дізнаємося про подальші трагічні події – спогади вцілілого Гаєвського. Бранців привезли до Муравйова, який запропонував їм перейти на сторону військ Червоної Росії. На що більшовицький командир отримав відмову.
Ви помилилися. Ми українці. Для нас зрозумілі ті причини, що примусили нас воювати з вами. Того ж дня Гандзюка, Сафонова та Гаєвського повезли на страту до пагорбів Олексіївського інженерного училища, нині Київський військовий ліцей імені Івана Богуна. Гандзюк, як старший за званням, першим вийшов на розстріл і відмовився повертатися до стіни. Його останніми словами було гнівне звернення до розстрільної команди. Що, совість чи що не дозволяє вам чесно глянути нам у вічі? Приречений на страту Олександр Гаєвський був лише поранений і зумів врятуватися. Гандзюка урочисто поховали на території Свято-Михайлівського Видубицького монастиря у Києві. За радянської доби могила була знищена. Її вдалося відбудувати небайдужим українцям за сприяння нащадків після відновлення незалежності України. Генерал Яків Гандзюк був і залишається зразком українського офіцера, вірного своїй країні до кінця. Більшу частину свого життя він служив у царському війську, але коли настав час робити вибір, він обрав Україну. Нині його ім'я наводить жах на російських окупантів, а в нас викликає відчуття гордості та пошани. Пам'ять про нього живе у назвах вулиць Києва, Вінниці та його рідних Багринівців. Справу генерала продовжує п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка. Бійці п'ятдесят дев'ятки захищають нашу країну з дві тисячі чотирнадцятого року. Від початку повномасштабного вторгнення гандзюківці героїчно обороняли, а згодом визволяли південь України від росіян. Саме їм було надано честь здійняти український стяг над деокупованим Херсоном. Нині вони у складі Сил оборони України продовжують захищати нашу з вами батьківщину. Не забувайте, що ми лише авангард. За нами головна ударна сила – тридцятимільйоновий український нарід.